Вітаю, друзі! Сьогодні я вибираюся ще на таке поле. Недавно воно було переоране і щойно його пару днів назад передискували. <laughs> Дивіться, що робить дурачок. Пару днів передискували і можна ходити. І я хочу його сьогодні гарненько перевірити, показати все, що там знайду. Зараз по картам звірюсь, там були пару хатиночок і всього такого різного. До речі, друзі, подивіться, в чому я сьогодні знайшов свою щасливу футболку. Чи вона щаслива? Того, що пару років тому я в ній такого рубляку велетенського срібного знайшов. До речі, рекомендую, друзі, подивіться, якщо вам буде цікаво, десь там викину зараз посилання. Ну, то було супер. Давненько таких в мене копій не було. Ну, надіюся, сьогодні все виправлю. Біжу я на те поле і все обов'язково вам покажу. Додивляємося. Що я вам скажу, друзі? Вихожено, вихожено, вихожено. Але тут велика кількість домиків було, тому все не виходили. Я ось відійшов кількасот метрів і знайшов хатинку. Тут слідів взагалі не було. Але прикол в тому, що сигналів зовсім немає. Таке де-не-де чорний сигнал проскакує. І ось такий більш-менш кольоровий сигнал був хороший. І якась така перша знахідка. Я спочатку подумав, що ця печатка маленька така, але ні. Якась така декоративна, чи ручка, чи якась така крутілка, щось таке було. Прикольненьке. Ну таке, на першу знахідку згодиться. Був такий поганенький сигнал, друзі, як фольга. Але, тим не менше, є перша монетка. І щось мені нагадує одиничку. Щось таке закише, зелене. Але як не крути, перша є. Даже не скажу, що воно. Видно, де-не-де колоски. Одиничка, незрозуміло якого року. Ну нехай, дома відмію. Я вже збився з рахунку, яка це моя сапка, але подивіться, з якої глибини, більше ліктя, напевно. Такий нечіткий сигнал був. І в кольоровому, бачите, велике, об'ємне і в кольоровий метал кидає. Ну і я викопав. Для чого, ну не знаю. Якийсь музей вже можна відкривати. От такенька штукенція.
Ще один кругляшок випав. У землі не видно, що за монетка. Щось таке червоне, може. Ага, бачу, двадцятка, наче щитовичок ото 20-х років. Так, а що воно зблизька покаже? Фу, вітер такий сильний розібрався. А зблизька 1931 рік. Ну, така доволі, доволі непогана монетка. Друзі, я охренівший, далі нікуди. Почався день із того, що на ті домики, на ті місця, де я хотів покопати, там уже хтось ходив, витоптано все. Я відійшов буквально взагалі в сторону, де я і не думав, і не планував, а так вийшло покопати. Найшов дві радянські монетки, ну такі підубитенькі. І ось біля них такий дзвінкий, дзвінкий сигнал був. Думаю, ну це по-любому якась алюмішка або щось по тому подібне. <laughs> Подивіться, друзяки, що це за... Йома, я не надіявся на радянській хатинці таку ляпуху знайти. Ой, знаєте, що це таке? А це мій п'ятий п'ятачок. Блін, як же його зняти добренько. Щоб і видно, і терти не хочеться. Така монетка непогана повинна бути. Ось ззаду бачу ціленька. Друзі, зараз якось попробую його чи намочити, чи щось зробити, бо бачу, що стан взагалі суперський. Терти це злочин для такої монетки. Попробую вже, не знаю, чи намочити, чи наслинить, щось зроблю зараз з неї. Так, все ж довелось мені трошки тернуть. Блін, вітер сильний, сильний, сильний такий, що просто капець здуває з ніг. Добре, сьогодні з мікрофоном хоч. Трошки тернув, видно, що це Катькін п'ятачок. 1780 якийсь рік. Стан доволі, доволі непоганий. Шкода, я без водички його нормально помити не можу. Ну, в полях таке знайти доволі рідкісне явище, але приємне. Де це ще знайшов? <laughs> Жартую. Так, ну все, біжу ще шукати.
Щось притихли сигнали. Відійшов трошки в сторону. І подивіться, друзі, зелененький, симпатичний кружечок. Це у нас що? На трієчку схоже. Да, так і є. Незрозуміло, 20 якогось року. Чи 26, чи 28. Скоріше за все, 26-го року. Прикольненько, тільки шкода, що закиша така. Ніколи не падайте духом, а пробуйте якісь інші альтернативні варіанти. Я щойно походив на одному домику, бачили, скільки монеток знайшов. Відійшов в сторону, бачу, там сусідній домик був. Ну, карта там є, але трохи не точні вони. Але там бачу, вихожено вздовж і поперек. Ну нічого, я відійшов в іншу сторону. Дивлюся, на сонці видно були кирпичі лежали. До речі, зараз я їх вам і покажу. Вон там одна, кусок кирпича там десь ще. Думаю, по-любому домик, що таке і на горбик схоже. Підходжу, 2 хвилини, яскравий сигнал і подивіться. Мідюшна монетка. По-любому це або царьок зараз якийсь, або якийсь ранній совєт 24-х років. Зараз це з вами і перевірю. Або щось взагалі може вбитеньке. Не бачу. Блін. І вітер, і сонце, нема куди сховатися. Бачу герб. Це, скоріш за все, друзі, троєчка 24-го року. Тому, якщо хочете копати, копайте. Не дивлячись ні на що. Да, ну. Ось я вже трошки набігався, прийшов по свого велика. До речі, рюкзак у мене є з собою, але тільки пару кілометрів по полю бігти не хотілося з ним по ті железяки. Краще ще вечором збігаю. А так, загалом сьогодні, друзі, коп мені дуже-дуже сподобався. Ось подивіться, повен карман знахідок. Ще хотів попитати, друзі, хто впізнав це поле, ходив тут пару днів назад, десь 28-27 липня. Відгукніться, цікаво, що вам тут попалося, бо тут бачу багатенько слідів. І такі якісь або дитячі, або жіночі, і чоловічі. Ну тут, коротше, 2-3 людини точно бігало. Ну, загалом я ж кажу, просто мені цікаво глянути, що і вам тут попадається. Чи монетки, чи що це. А я збираюсь додому. І, в принципі, все. В принципі, мабуть, ще вечірком копну разок. І вам обов'язково все до кінця покажу.
Вітаю, друзі. Великом ось сьогодні кручу, лопатка, металошукач. Все зі мною. Вчора вечором так і не вийшло мене поїхати, так як я збирався. Але нічого, сьогодні вранці пораніше проснувся і кручу тепер ось на ту місцинку. Не знаю, чи там щось знайду чи ні, але хоч заберу свої залізяки, ті, що там валяються. Сьогодні, друзі, так реально припікає. Начало 9 тільки ранку. Подивіться, ми з Дециком йдемо на місце. Ну там, де я вчора то був, я показував. І такий більш-менш поганенький сигнал був. Думаю, все одно йду туди ж по дорозі, чого б не викопати. Блін, уже не знайшов, десь загубив. Коротше, думав кришка із-під цього ж. Ага, все, бачу. Думав, кришка із-під горілки. Така на полях частенько трапляється. А ще з пеніциліну часто трапляється штукенці. А це, друзі, подивіться, що. Перший сигнал, перша знахідка і я чогось маю надію, що це серебрунчик. Хрестик зігнутий. Ворони он крякають, літають. Охай. І в мене такий серебрунчик. Ну, зараз попробую обережно, обережно якось його розчистити. Ну, він таке як... Ого, ще й грудка засохша. Таке, друзі, як з фольги. Тонесенький, тонесенький. Але прикольненький і ціленький. Ну, нехай. Може, вже не вдома спробую. Так, не ризикну я тут вигнути. Дійсно, нехай я вдома попробую, може вдасться. Але на вигляд, друзі, на вигляд, наче срібло. Хоча я тут його не чистив, чи проби є, не знаю. Але перша знахідка, як не крути, вже є. Вон місце, де викопав, щойно показував хрестика, перший сигнал був. Думаю, покручусь тут. Хоч не було тут ні хатинки, нічого. Але думаю, не просто так усе. Я ось хожу. І мій другий сигнал тут. Не знаю, може мусоринка. Але, друзі, спробую онлайн викопати. Сьогодні такий деньок чудовий. Ось щось Ні, не воно, не воно, не воно. Деньок такий чудовий.
Вже зверху. Немає ні вітру, нічого, але дуже-дуже-дуже. Десь в цій стороні дуже-дуже душно. Тому у руці. О, те, що я вам і казав. Пеніцилінка. Такого добра в полях багато. Іду я, значить, на оте місце, де я вчора залізячка відклав. В кубку склав їх там акуратненько, щоб забрати сьогодні. <clears throat> Іду, ще такий вітерець появився невеличкий, іду собі махаю, кайфую. Так зирк в сторону. І побачив щось цікавеньке. Подивіться, друзі. Те, що я вам говорив, улюблена частина мого копу. Коли йдеш, знахідки лежать зверху і саменькі на руки просяться. Так, що це у нас таке? Старенька двієчка наче. Так, двієчка, двієчка. А якого року? 26-го. Ну, така собі простенька, але приємна знахідка. Та ще й зверху валялася. Побачив кругляшок, думаю, монетка, зрадів. А воно щось таке схоже на... Да, це не монетка, друзі, це звичайнісінький цинковий, по-моєму, навіть гудзик. Ну, тут нема на що дивитися. Ось іще одненька знахідка попалася. Теж зверху. Схоже на звичайнісіньке, простеньке, мідне. Да, мідне кільце таке саморобне, може. Хтось собі виготовляв. Може навіть із монетки. Ну, як знахідка хай буде. Тільки но зберуся на якесь інше місце переходить, так і випаде знахідка. От такенька монетка. Теж зверху майже лежала. Що це у нас? Схоже на троєчку. Троєчку, троєчку, троєчку.
Децик тільки. А рік не скажу, бо щось так затерте, погано видно. Ну нічого, вже дома хай помию. Відійшов ще я трохи на саму крайню хатинку. Я тут вчора ходив, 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 взагалі нічого не було. Жодного кольорового сигналу. Ну, думаю, сьогодні повернуся, ще покручусь тут. Походив хвилин 5-10, може. Знайшов таку невеличку бронзову ложечку. Ну, без ручки, бачите, сама ця. Ну, думаю, ще трошки похожу, якщо хоч таке попадається, щось іще повинно бути. І ось ще такий дзвінкий сигнальчик був. Подивіться, земля як відстала, слід. <laughs> Понятно. Огризочок монетки знайшов. Неочікувано, неприємно, але все одно, як знахідка піде. 3 копійки Миколиного формату, тільки шкода, відризані. Ну нічого, як знахідка цікава. Ось таку ще приблуду, друзі, знайшов. Схоже на велетенський цей наконечник від стріли. Але це, скоріш за все, тут ручка була якась, типа стамеска, що за така за хрень була. Не знаю. А може капусту шинкували. Ну, хто знає, друзі, підкажіть таку першу. Таку штукенцію перший раз знаходжу. Втікли ми з Дециком від цієї спеки. Вже так гарненько смалить, хоч вітерець піднімається ізрідка. Але тут таке, і ще, друзі, подивіться. Один. І десь там другий їде тракторці. Ось вони в краї поля підрівнюють, напевно, вже будуть скоро сіяти. Але сьогодні в мене не було такої цілі великої там супер покопати. Я вам говорив, що йшов в основному железячки забрати. Зараз десь 10:30, а я приїхав сюди десь у 7:30. Десь отак трошки за 2-3 годинки попалось мені. Ну все, друзі, я йду додому, мию всі знахідки, гарнесенько їх розкладаю. І хай собі будуть. Додивляємося. Ну, а трактори хай вже потихеньку роблять своє діло. Реально вже спека, ходить неможливо.
І ось я вдома, друзі, подивіться, яка велетенська різноманітна кількість знахідок за два таких неповних коротеньких копи. Не знаю, друзі, чи там засіяно чи ні, це вже десь більше тижня я ходив. Це поки я все почистив, поскладав. Не було в мене можливості походити. Ось не знаю, зараз я знову вдома. І спробую завтра самий жаркий день, 34 чи 35, завтра попробую побігати. Може, воно вже й посаджено. Ну, то вже буде видно потім. А сьогодні зараз я бігесенько покажу вам знахідки і розкажу про них. Так, хотів про таку ложечку. Я не пам'ятаю, чи показую на відео. Дивлюсь на якась така царапина, цей, а тоді придивився, подивіться. Не царапинки, якісь листочки, такі ці прикольні штукенці на ній виграєрвані, такі вибиті, коротше кажучи, штучки. Далі такі обломки, обломочки якісь з олов'яностої бронзи, якийсь підсвічник чи тому подібне було. От такенька штука, теж подібного металу, тільки такого гладенького. Це, мені кажеться, я не знаю, як правильно називається. Така брязкальце велике, кінське було, такі, оті, блін, всякі штуки, такі погремушки, наче, не знаю, як воно називається. Така, напевно, сфера була велетенська, і всередині був шарик, і воно, коли коняка бігла, дзеленчало. Чомусь мені воно на таке схоже. Якщо я помиляюся, друзі, підправте. Далі ще одна ложечка була, верхушка. Це навіть, дивіться, тоненьким-тоненьким таким мікроскопічним шаром срібла покрита. Далі от такенька штучка, непонятна, чи ручка якась, чи щось таке було. Пряжечка така масивна. Два колечка мідні. І от такі штукенці, теж не знаю чого. Оце явно якась ручка така від фурнітури якоїсь, я думаю. Тут до якоїсь железячки кріпилася. А от такенька ручка, наче, так само в візеруночках. Отут теж щось нанесено. Така прикольненька. Ну, теж, мені здається, якась меблева ручка від якоїсь шухлядки. Але така красивенька, такої не бачу я. Так, по шмурдячку, наче, а ні, ще така пуговка. Гудзичок від кальсонів. І ще один такий самий військовий, воно, як він, Тремас називається. Там якийсь десь Ленінградська, якийсь там, я не пам'ятаю, не завод, а якась така штукенція виготовляла їх. І ця пувичка десь така приблизно 20-х, 30-х років. Із 20 по 30 рік виготовляла. З 21 по 31, якщо точно. Така досить старенька, довоєнна, прикольна знахідка. Ну і тепер трошечки, але набагато цікавіші знахідки. От така монетка була колись розплескана, скоріш за все, двієчка, бо як для трійки дуже маленька. Десь там трошки колоски провиднялися. Далі. Радянщина. Одиничка, п'ятерка, тройка, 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 двойка. Дивіться, друзі, в досить поганому стані було, я сильно не заморачувався. І так їх злегка почистив, і роки в мене тим більш такі були. Тут одна тільки красива, досить красива. Оця двієчка, вона така не замучена, не вбита, але вже в мене таких, друзі, штук 30, напевно, якщо бути точним. Далі. Ось така двадцяточка. Досить непоганому стані, тільки трошки червоно залишилося. Легко, друзі, прибирається йодом. А, ще щось хотів сказати про чистку монет, бачу, мене багато хто запитує. Напевно, зніму окреме відео або в якесь відео добавлю. Я вже там старіших відео подивіться, років два назад, коли знімав, там були чистив я такого п'ятачка і щось іще там чистив, то якщо цікаво, передивіться. А ні, то я буду ще у новіших відео пробувати знімати, якщо вам цікаво, друзі. Далі. От такенький замучений, воно з однієї сторони, з іншої вдарений тройбанчик 24-го. Чистив, чистив, ну тут, друзі, немає що. Далі, не менш замучений, такий красивенький тройбанчик 903 року. Хтось одгриз шматочок. Чи кудись щось робив. Але тут, бачите, задня частина не дуже приємна. А тут такий ще живенький, не зачуханий. Ну, друзі, вже п'ятачок побачили, як я його почистив. Теж подивіться, хтось знущався, на якісь такі удари робив по ньому, з цієї сторони. Може взагалі яке цібін, як вони так кажуть, ритуали. Ну, загалом почистив як зміг монетку. Звичайно, поле зробило свою грязне діло, але 1885-го ЄМ, сама звичайна, простенька, але приємна, масивна така знахідка. Ну, друзі, і попробував я ж таки вирівняти того хрестика. Одломився, ну, тільки кусочок одного промінчика, цього вже не було. Чи цей одломився, цього не було. Ну, так, срібло гнеться, тріщин немає, цього всього немає. І, друзі, це таке срібельце. Є вона проба. Проба ще до, ай, не пам'ятаю точно, мабуть, до 1907 року. Значить, він старіший за цей період. 800-ті, початок 900-х років. 84-та проба, по-моєму, якщо мені зраджує пам'ять, це 875 Проба, якщо перевести на нашу мірки його. Один такий хрестик і частинку от такого хрестика знайшов. О, блін, помощник прийшов. А ну, здрисни. О, частинку от такого хрестика знайшов. Нагороди царської, я вже не пам'ятаю, що воно. Я в відео казав, що це Георгіївський хрест. Трошки, друзі, помилився. Це ополченський, здається, хрест. Я не сильно в цьому розбираюся, бо такого ще раніше не знаходив. Зараз закину картинку, як він виглядав за життя. Там за віру в царя і отечество. Ну і оце такий нижній промінчик від нього залишився. Сам хрест не дуже цінний, але цьому промінчик може якісь там 50 гривень вдасться продати якомусь реставратору, якого не вистачає нижньої частинки. І це, я так сказав, 50 гривень чисто символічно. А так така прикольненька знахідка. Ну що, друзі, ось такий в мене. До речі, це три виходи було з одного поля, такий приємний бонус, я вам скажу. І срібло під кінець вилізло, і такий велетенська мідь. Не знаю, попробую ще завтра сходити. Надіюсь, його ще не засіяли. Але, може, щось іще й попадеться. Загалом, друзі, дивимося, не забуваємо підписатися, хто забувся. І всього всім найкращого.